Що про вас говорять за вашою спиною? Дуже цікава інформація, а мені цікаво і важливо енергообмін. Тому, будь ласка, поставте лайк і приходьте на особисті консультації. У кого є питання до вашого партнера, до вашого майбутнього партнера чи просто до вашого майбутнього. Так, а тепер, що кажуть про вас за вашою спиною? Дві королеви, подивіться, королева кубків і королева мечів. Ух ти, оце енергетика. Ну, по-перше, ви дуже серйозна, така масштабна особистість. Ви можете по кубкам, да, королева кубків, вона дуже емоційна особистість. Людина, яка здатна потурбуватися про іншу людину, почути, попіклуватися на емоційному рівні, інтуїтивна така людина, людина емпатична, добра, яка вміє, може врятувати іншу людину. Але між цим ця людина може і дуже так бути, може, знаєте, чересчур, занадто емоційною, а може просто купати людей в своїх емоціях, да? Це називається, гойдати на емоційних гойдалках. У вас можуть емоції зашкалювати, і тут стережіться, які емоції у вас зашкалюють, якісь добрі, позитивні, ніжні, або навпаки, якісь капризи, ревнощі, от такі щось скорпіонське може бути те, що ви не можете управляти своїми емоціями, або чересчур занадто емоційна, і можете просто, знаєте, людей як хвилею, да, накривати своїми емоціями. І королева мечів каже про те, що ви може також потурбуватися, попіклуватися на професійному рівні, на ментальному рівні, щось сказати, якимось словом людину можете або врятувати, або вбити. Це може бути і ця королева, вона не тільки розумна і така мощна, така принципова, але це людина, яка може бути холодною, жорстокою, критичною, людина, яка вміє бити словом, да, в болюче місце. І це може бути теж ви. Тобто дві такі енергії кубкові, емоції і ментальні слова. Ви можете їх використовувати як в плюс, так і в мінус.